Божий печаль.
Святійшого Вселенського архієрея Франциска, Папу Римського, Блаженнішого, патріарха нашого Святослава, Високопресвященнішого, архієпископа і митрополита нашого Володимира, боголюбивих єпископів наших, кир Василія, кир Петра, весь священичий, діяконський, монаший чин, Богом бережний народ наш, правління, все воїнство, фундаторів, добродіїв святого храма сього і вас, усіх християн, нехай пом'яне Господь Бог у царстві своїм завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Щоб від Царя всіх ми прийняли, що його в славі невидимо супроводять ангельські чини. Алілуя, алілуя, алілуя.
Сповнім молитву нашу Господеві.
Господи, помилуй.
За принесені чесні дари Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святий храм цей, тих, що з вірою, благовірінням, страхом Божим входять до нього, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб визволитися нам всякої скорботи, гніву й нужди, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щедротами єдинородного Сина Твого, з яким Ти благословенний, з Пресвятим і благим животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Мир всім.
І духові твоєму.
Возлюбімо один одного, щоб однодумно визнавати.
Отця і Сина і Святого Духа, Тройцю єдиносущну і нероздільну.
Двері, двері, премудрості, будьмо уважні.
Вірую в єдиного Бога Отця, Вседержителя, Творця неба і землі і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця, рожденного перед всіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, несотвореного, єдиносущного з Отцем, через нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого ради спасіння зійшов із небес, і воплотився з Духа Святого, і Марії Діви, стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця. І в Духа Святого, Господа Животворящого, що від Отця ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, в єдину святу соборну і апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будущого віку. Амінь.
Станьмо гідно, станьмо зі страхом, будьмо уважні, Щоби святе приношення в мирі приносити.
Милість миру, жертву хвалення.
Благодать Господа нашого Ісуса Христа, любов Бога і Отця і причастя Святого Духа нехай буде.
Бо і земля слави Твоєї, осанна вишніх, благословен, хто йде в ім'я Господнє, осанна вишніх.
Прийміть, їжте, це є тіло моє, що за вас ламається на відпущення гріхів. Так само і чашу по вечері, кажучи: пийте з неї всі, це є кров моя нового завіту, що за вас і за багатьох проливається на відпущення гріхів.
Амінь.
Твоє від Твоїх Тобі приносимо за всіх і за все.
Амінь. Тебе оспівуємо, Тебе благословимо, Тебе благодаримо, Господи, і молимось Тобі, Боже наш, молимось Тобі, Боже наш.
І сотворив Бог з ним тілом Христа, з кров'ю Христа, перетворивши Духом Твоїм святим. Амінь. Ми на святе богослужіння. Особливо за пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю і присну Діву Марію.
Достойно є воістину величати блаженною Тебе, Богородицю, присноблаженну і пренепорочну, і Матір Бога нашого, чеснішу від херувимів, і незрівнянно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо.
Найперше пом'яни, Господи, святійшого Вселенського архієрея Франциска Папу Римського, блаженнішого патріарха наш Святослава, преосвященнішого митрополита нашого Володимира і боголюбивих єпископів наших, Кир Василія, Кир Петра, і даруй їх святим Твоїм церквам, щоб у мирі, безпеці, пошані, здоров'ї, довголітті правильно навчали слово Твоєї істини.
І всіх, і все.
І дай нам єдиними устами, єдиним серцем славити співати пречесне величне ім'я Твоє, Отця і Сина, Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. І нехай будуть милості великого Бога і Спаса нашого Ісуса Христа з усіма вами.
Амінь. І з Духом Твоїм.
Всіх святих пом'янувши ще і ще, в мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За принесення, освячені, чесні дари Господеві помолімся, щоб людинолюбний Бог наш, прийнявши у святий над небесним і цей жертовник і приємний запах духовний, зіслав нам божественну благодаті дар Святого Духа, помолімся, щоб визволитися нам всякої скорботи, гніву й нужди, Господеві помолімся.
Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй і охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Помилуй. Господи, помилуй.
Дня вседосконалого, святого, мирного, безгрішного, Господа просім.
Подай, Господи.
Ангела миру, вірного наставника, охоронця душі тіл наших, Господа просім.
Подай, Господи.
Прощення, відпущення гріхів, прогрішень нашого, Господа просім.
Подай, Господи.
Добре, пожиточне для душ наш, миру для світу, Господа просім.
Подай, Господи, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Хліб наш насущний дай. Прости нам провини
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
і прости нам провини наші, як винуватцям нам. І не введи нас у спокусу. Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віки. Мир всім.
Амінь. І Духові Твоєму.
Голови ваші перед Господом схиліть.
Тобі, Господи.
Благодаттю, щедротами, людинолюб'ям єдинородного Сина Твого, з яким Ти благословенний, з пресвятим і благим животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віки. Боже милостивий, Боже милостивий, будь, Боже милостивий, будь мені грішним.
Амінь.
Будьмо уважні, святеє святим.
Єдин свят, єдин Господь, Ісус Христос, на славу Бога Отця.
Розробляється, розділюється, амінь. Що завжди дяк ніколи не з'їдають причастя. Повнота Духа, плота віри і сповнення Духа Святого.
Амінь. Пам'ять вічну буде праведник, злих слухів не убоїться. Алілуя, алілуя, алілуя. Вірую, Господи, і сповідую, що Ти єси воістину Христос, Син Бога живого, що прийшов у світ грішників спасти, з яких першим є я. Вечері Твоєї тайної сьогодні, Сину Божий, мене причасника прийми, бо ворогам Твоїм тайни не повім, і поцілунку не дам Тобі, як Юда, але й розбійник сповідаюся Тобі. Пом'яни мене, Господи, коли прийдеш у царстві Твоїм, пом'яни мене, Владико, коли прийдеш у царстві Твоїм, пом'яни мене, святий, коли прийдеш у царстві Твоїм. Нехай не на суд і на осудження буде мені причастя святих Твоїх тайн, Господи, а на зцілення душі і тіла.
Судження буде мені причастя. Господи, а на зцілення душі.
Боже, милостивий будь мені грішному, Боже, очисти гріхи мої і помилуй мене, без числа нагрішив я, Господи, прости мені.
Зі страхом Божим і вірою приступіте.
Благословен той, де в ім'я Господнє, бо Господь явився нам. Вірую, Господи, і визнаю, що Ти син Бога живого, прийшов на землю, щоб душу мою спасти від всякого злого. Прийшов на землю, щоб душу мою спасти від всякого злого.
Спаси, Боже, людей Твоїх і благослови спадкоємство Твоє.
Ми бачили світло істини, ми прийняли Духа Небесного, ми знайшли віру і істину, нероздільній Тройці поклоняємося, вона бо спасла нас.
Благословен Бог наш, завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь. Нехай сповняться уста наші хвалення Твого, Господи, щоб ми співали славу Твою, бо Ти сподобив нас причаститися святих Твоїх божественних, безсмертних і животворящих таїн. Збережи нас у Твоїй святині, весь день повчатися правді Твоїй. Алілуя, алілуя, алілуя.
Проси, прийнявши божественних, святих, пречистих, безсмертних, небесних, животворних, страшних Христових тайн, достойно подякуємо Господеві.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
День досконалий, святий, мирний, безгрішний, випросивши самі себе один одного, і все життя наше Христу Богу віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Ти освячення наше, Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Мирі вийдімо, Господеві помолімся.
Амінь. Імені Господнім. Господи, помилуй.
Господи, Ти благословляєш тих, що Тебе благословляють, освячують на Тебе уповають. Спаси народ Твій, благослови спадкоємство Твоє, повноту церкви Твої охорони. Освяти тих, що люблять красу дому Твого, Ти їх прослав божественною Твоєю силою. І не залиши нашу, уповаємо на Тебе, мир світу, і тому даруй церквам та єреям, владі, війську, всім народові Твоєму, бо всяке добре давання, всякий зверхний дар з висоти є, що сходить від Тебе це світло, і Тобі славу, подяку і поклоні засилаємо Отцю і Сину, Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Бо ім'я Господнє благословенне віднині до віку, бо ім'я Господнє благословенне віднині до віку, бо ім'я Господнє благословенне віднині до віку.
Благословення Господня на вас, Його благодаті, людинолюб'ям завжди, нині і повсякчас і на віки віків. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Амінь. Слава Отцю і Сину, Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, чеснославного пророка, предтечі Христа. Є 500 гривень від пані Ганни на обіди потребуючі, за що я щиро дякую. Дякую те, що молився з нами через інтернет літургії. Дякую, дякую те, що молився з нами через інтернет літургії, яку сьогодні ми в вашому наміренні служимо. Тому нинішнім нашим іменинникам, іменинницям, жертводавцям, добродіям, всім за здоров'я, кого молюся, вам і родинам вашим, сотвори, Господи, многая благая літа.
Многая літа, многая літа, многая літа, многая сотвори Господи, многая, многая літа, Тройце, помилуй нас.
Сотвори Ганни, Миколи, Дарії, і всіх покійних запокій Василя, Юрія, Катерини, Петра, Марії, Миколи, Пелагеї, Танасі, Василя, Юрія, Катерини, Петра, Марії, Миколи, Пелагеї, Танаси, Марії, запокій, Софії, Прокопа, Мирослава, Петра, Дарії, Михайла, Анастасії, Томи, Ореста, Гайдана, Андрія, Ярослава, Марії, Ганни, Мирослави, Степана, Тетяни, Теклі, Ганни, запокій, Господи, душу запокій Василя, Василька, Наталії, Івана, Павла, Ганни, Павла, Надії, Василя, Ганни, Віктора, Розалії, Світлани, Валентини, Ромка, Богдана, Івана, Марії, Василя, за покійно представленої Марії, за покій Гафії, Володимира, Ганни, Тараса, Володимира, Марії, Ярослава, Оксани, Віктора, Параски, Федора, Ганни, Михайла, Ганни, Івана, Василя, Миколи, Василя, Василини, Юрія, Ганни, Параски, Михайла, Онуфрія, Євдокії, Дмитра, Федора, Ганни, Параски, Михайла, Петра, Зиновія, Дмитра, Меланії, за покій Євдокії, Івана, Василя, Івана, Василя, Катерини, Андрія, Василя, Петра, Олександра, Ганни, Миколи, Параски, Євдокії, Наталії, Наталії, Богданчика, Меланії, Петра, Анастасії, Параски, Петра, Олени, Михайла, Григорія, Василя, Ольги, Ярослава, Ганни, Софії, покійних родин.
Господи, очисти гріхи наші, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немочі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Новопреставленої Ярослави, новопреставленої Розалії, за упокій Анни, Михайла, Богдана, Ілька, Дмитра, Богдана, Дарії, Ганни, Параски, Івана, Галини, Юзефа, за упокій Федора, Андрія, Параски, Марії, Іллі, Федора, Ганни, Михайла, Ганни, Мартина, Вадима, Івана, Ганни, Олі. Бо Твоє царство і сила, і слава, Отця і Сина, Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. З духами праведних померлих, душі рабів Твоїх спаси у покій, збережи в блаженному житті, що в Тебе чоловіколюбче.
Амінь. У Твоєму місці спочинку, Господи, де всі святі Твої спочивають, упокій душі рабів Твої, бо Ти єдиний чоловіколюбець.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, Ти єси Бог, що до аду зійшов, і з уз розрішив заковане, самі душі рабів Твоїх упокій.
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдина чиста непорочна Діво, що Бога без сімени породила, моли, що спаслися душі їх.
Єдина чиста непорочна Діво, родила. Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за упокій новопреставленого героя України, воїна Володимира, рівно ж за всіх воїнів, які віддали життя за вольність України, за упокій новопреставлену Розалію, новопреставлену Ярославу, новопреставлену Олю, новопреставлену Марти, і щоб ви простили усім всяке прогрішення, добровільне, недобровільне.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душі їх, де праведні спочивають, милості Божої і Царства Небесного, відпущення гріхів їх у Христа безсмертного Царя Бога нашого просимо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Подай, Господи, Господи, помилуй.
Господеві помолімся. Боже духи всякої плоті, ти смерть подолав, дьявола знищив, життя світу дарував сам Господи покій, душі усопших слуг Божих, нині поминаємо їх на місці світлому, на місці квітучому, на місці спокійному, звідки відійшов біль, печаль і зітхання, і всяке прогрішні вчини ними, словом чи ділом, чи думкою, яко благий людинолюбний Бог, прости, бо немає людини, що жила би і не згрішила. Бо ти один без гріха, правда твоя, правда навіки, слово твоє істина. Бо ти є воскресіння, життя і покій усопших слуг Божих. Володимира новопреставленого і всіх нині поіменно за покій поминаємо, Христе Боже наш, і тобі славу воссилаємо безначальним Твоїм Отцем, і пресвятим і благим животворящим Твоїм Духом нині повсякчас, на віки віків.
Амінь. Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без отіння Бога Слово породила, суще Богородицю Тебе величаємо.
Премудрість, за покій новопреставленої Парасковії, на Корківці похованої. Слава Тобі, Христе Боже, уповання наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Живими і мертвими володіючий Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, пророка Даниїла, трьох отроків, і нині пам'яті всіх святих душі від нас, усопших слуг Божих, за упокій поминаємо всіх святих вселитів в недрах Авраама, Ісака, Якова, покой до праведних причистить, і нас помилуй і спасе, яко благий людинолюбний. У блаженному спенні вічний покій подай, Господи, нині поминаємо Словом Божим, сотворим вічною пам'ять.
Амінь. Вічная пам'ять, вічная пастидну, на любов нелицемірну, на сповнення мудрости, на додержання Твоїх заповідей, на збільшення Твоєї божественної благодаті, на присвоєння Твого царства, щоб я, охоронюваний ними Твої святості, завжди пам'ятав про Твою благодать і жив вже не для себе, але для Тебе, нашого владики доброчинця. І так, відійшовши з цього життя з надією на життя вічне, досягнено проминаючи спокой, де безнастанний голос тих, що торжествують, і безконечна слава тих, що глядають невимовну красоту Твого обличчя, бо то істинне прагнення, несказанна радість тих, що Тебе люблять, Христе Боже наш, і Тебе оспівує все сотворіння навіки. Амінь. Владико Христе Боже, Царю віків і творче всього, дякую Тобі за всі блага, якими Ти мене обдарував, за причастя Твоїх пречистих і животворних таїнств, благаю Тебе, благий і чоловіколюбче, охороняй мене під Твоїм покровом і тіні крил Твоїх, та обдари нечистим сумлінням, щоб я ж до останнього віддиху достойно причащався Твоїй святощі на відпущення гріхів і на життя вічне.
Бо Ти хліб життя, джерело святости, податель благ Тобі славу воссилаємо з Отцем і Святим Духом, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Таїнственно удостоївшись бути причасником Твого пречистого тіла, чесної крови Христе Боже, оспівую і благословлю, поклоняюся і славлю, величаю спасіння Твоє, Господи, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Боже, Боже мій ненаситний і невидимий вогню, Ти, що чиниш ангелів своїх вогнем палаючим, Ти, що своїй несказанній любов'ю передав мене на поживу, Твоє божественне тіло прийняв мене за причасника свого божества ради прийняття Твого пречистого тіла, чесної крови. Проникни все моє тіло і духа, всі мої кості, мозок, гріхи мої спали, душу мою, просвіти ум мій, проясни тіло освяти, обитель мені створи, разом з благословенним Твоїм Отцем і Святим Духом, щоб я завжди перебував у Тобі, заради молитви пречистої Твоєї Матері всіх святих Твоїх. Амінь. Господи Ісусе Христе, Боже наш, нехай Твоє святе тіло буде на життя вічне, і Твоя чесна кров на відпущення гріхів. А оця подяка нехай буде мені на радість, здоров'я і потіху, у час страшного і другого Твого пришестя сподоби мене грішного стати праворуч слави Твоєї, за молитвами пречистої Твоєї Матері всіх святих. Пресвята Владичице Богородице, світла моєї, затьмареної душі надії, покрови, захисти, потіху і радости моя, дякую Тобі, що Ти сподобила мене, недостойного, бути причасником пречистого тіла, чесної крови Сина Твого. Але Ти, що породила джерело безсмертя, оживи мене умертвленого гріхом, Ти милостивого Богу, милосердна Мати, помилуй мене, і дай мені говіння сокрушення в серці моєму, покору у думках моїх і визволення з полону помислів моїх. Сподоби мене ж до останнього віддиху неосудно приймати освячення пречистих тайн, зцілення душі і тіла, дай мені сльози покаяння і сповіді, щоб я величав і славив Тебе по всі дні життя мого, бо Ти благословенна, препрославлена навіки. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.